Друге життя для пляшок, пакетів і упаковок. Тепер всі ці речі не викидають у смітник, а прикрашають ними стіни Київської галереї. Там відкрили виставку картин, повністю зроблених із відходів. Стара мішковина, лінолеум та різноманітні коробки стали витворами мистецтва. Непотребом вже встигла помилуватись Ольга Чепіль.
У цих леді на головах одноразові скляночки, а замість суконь – п'ятилітрові пластикові пляшки. Деталі цієї картини – корки від вина, а іншої – дно від металевих баночок. Усі ці пано зроблені з того, чим щодня наповнюється смітник. Розбите дзеркало теж може стати приводом для творчості. Ось старі гудзики, упаковки з-під яєць, добре відомі із супермаркетів поліетиленові пакети, трохи фарби і навіть із непотребу можна сотворити сонце. Картини з відходів – це її рук справа. Ніна Нікіфорова за професією лікар, але порожні пляшки і пакети спонукали жінку творити прекрасне. Тепер у неї таких витворів понад 1000 і приватна галерея у Росії.
И вот это кусок линолеума, который вынесло море во время шторма.
Художниця свої роботи не продає, каже, її творчість має глибшу мету.
Чтобы каждый что-то задумался, а что я могу сделать для того, чтобы чище земля была.
Друге життя відходів у картинах мистецтвознавці називають арт-віжн.
Це значить, що мистецтво, яке зроблено тут і зараз, на ваших очах. А вона цей Art Vision зробила із непотребу. Ось в чому фішка. І такого не було.
Як зробити довкілля чистішим, у галереї розповідатимуть учням. Красу буденних речей вони зможуть відчути власноруч.
Ми звернулись до багатьох шкіл київських з пропозицією привести на екскурсію дітей, і деякі з них виявили бажання провести майстер-класи.
Ця експозиція мандрівна. Після Києва милуватись відходами і розмірковувати про екологію будуть одесити. Ольга Чепіль, Олександр Пономарьов. Новини телеканал «Інтер».